Ні, нічия! Далі продовжується наша боротьба за пеклий футбол на нашій вашківецькій сцені. Представники держав Клінтон, інші наші шановні гості з-за океану, з-за кордону прийшли приймати участь в цьому шановному нашому футбольному матчі. Просимо вас до мікрофона. До мікрофона рожевого, будьте, я вам потримаю. Будете говорити. Є представник Євро 2012 біля мікрофона. Ваші оплески, що він хоче сказати і показати, а може і подарувати нам. О, які оплески! Зверніть увагу.
Господа, это инвестиции в вашу маланку.
Інвестують у Вашківецьку Маланку. О, Господи, що я це втримав. Гарно дякуємо. Це є перший кубок, яка завоювала збірна Вашківців на Євро 2012. Чи збірна України чи завоює? Побачимо, а збірна Вашківців вже має перший кубок. І дивіться, він ще повний. І повний такого гарного напою. Ви бачите, який в мене ніс. Я все чую. Класний запах, дуже прекрасний запах. Євро 2012 на сцені. Ваші оплески футболістам, Мишонкову, одному, другому, іншим гостям. Дякуємо за участь наших Гнатичний кут 2012. Зверніть увагу, які гості на нашій сцені. Як ви думаєте, це буковинці, це вашківчани, це гуцули? Мабуть, ні. Але вони перейшли через океан і прибули на наше свято, в наші Вашківці. Хлопці, хто з вас може назватися, представити свій такий прекрасний гурт? Будь ласка, представте.
Доброго дня, гурт «Індійці». Вітаю вас, Маланку, щастя, здоров'я, много літ. Дякую, що ви шануєте наші традиції.
Ближче до нас підійдіть. Ближче до сцени.
Вашківецька Маланка сьогодні це найкраще явище в Україні. Гурт «Індійці» це вам докаже. Щастя, здоров'я, много літ.
Гурт індійці прибули до нас, а може я би сказав навіть індіанці, тому що це, мабуть, з Перу, це ті племена, які нам передрікали, що ми не доживемо до цього дня, що наша маланка не буде і не буде нашого сьогоднішнього дня. Але ви знаєте, що ми пережили той сумний 2011 рік і грудень місяць, маланка відбулася і гості прийшли вже до нас живі, здорові. Щиро дякуємо цим гостям і надіємося, що ми сьогодні зустрінемося з ними. Це є теж Гнатичний кут, основне їхнє місце роботи це є Хрестова дорога біля хлібозаводу. Біля хлібозаводу. Абсолютно не індіанці. Подивіться, хто це є. Я догадуюся, а ви догадуєтеся, хто це є, шановні гості. А ми зараз запитаємо і уточнимо, чи ви вгадали, чи ви не вгадали. Хлопці, ну підскажіть, хто ви, що ви, звідки?
Ми вікінги давньої країни
Скандинавії. Ми прийшли завоювати ваші землі, як робили наші пращури давно-давно, тими роками.
Шановні гості, у нас на нашій маланковій сцені вікінги. Ви знаєте, де це вікінги, де це наша скандинавська держава, одна, друга, третя. Я не знаю, яка це держава була в ті роки, але ви гарно зберегли ті традиції того свого краю, де нам показали сьогодні на Вашківецькій сцені іменно ті традиційні костюми, маски, особливо маски, які існували тисячі років тому назад на скандинавському півострові. Отже, вікінги на сцені! Ваші оплески, шановні друзі! Якого ви кута? Знову гнатичний кут. Зверніть увагу, наскільки гнатичний. Знову завітали до нас хлопці здалеку, дуже здалеку. Через моря, через океани. З інших країв до нас прибули наші шановні україночки. Подивіться уважно, що вони мають під сорочкою. Заховайте, хлопці, бо тут діти є. Ви це все не бачили, заховайте. Але як дуже хочете, ви в Мілані показували. Папа Римський на вас дивився. А що ви хочете показати нашим шановним гостям? А ну продемонструйте свої достоїнства. Покажіть, що ви маєте нашим гостям. О, дивіться, наш Фемен. Отже, Фемен на сцені. Гурт Фемен, хай їх буде двоє, а решта забрала їх.